Добрий день! Я вже показувала вам нашу систему опалення і нашу сонячну електростанцію під зелений тариф. Але через відключення внаслідок обстрілів ми встановили додаткове обладнання, яке дає нам безперебійне електроживлення. Сьогодні я вам покажу цю систему, але ж немає меж досконалості. Ми маємо ще одне прохання до НЕС ГРУП, ще одну задумку, про неї я вам теж розкажу пізніше. Коли пропадало мережеве електроживлення, звичайно, це проблема, тому що в будинку немає світла, тому що в нас тут все від електрики, не працює електроплита, але одна з найбільших проблем – це був зв'язок, відсутність інтернету. Так як ми працюємо віддалено, пропадає можливість працювати. Чоловік замовив Starlink, оплативши його в Європі, скажу вам, це дуже не швидко, тому що вони доставляли його місяців два. Ну, відповідно, це теж був не варіант. І ми прийняли рішення встановити додаткове обладнання, щоб забезпечити безперебійне електроживлення за рахунок акумуляторних батарей. Ось це мережевий інвертор Solis, який працює з сонячною електростанцією під зелений тариф. Він працює тільки якщо є мережеве живлення. Тобто, якщо мережеве живлення пропадає, цей інвертор не працює і станція також не працює. Генератор у нас був, але ж маючи сонячну станцію на двадцять вісім кіловат, постійно бігати до генератора, витрачатись на його пальне, постійний шум, вихлоп – це не найкращий варіант. Тому ми вирішили встановити додаткове обладнання. Ось тут ви бачите те, що ми додатково встановили для того, щоб наша станція могла працювати в автономному режимі і давати нам електроенергію, коли відсутнє мережеве живлення. Сонячна станція наша була розділена на дві частини. Ось ця, яка над гаражем, ми її вивели під роботу в автономному режимі. Це вісім і чотири кіловата, які ми відокремили. Для них ми встановили автономний інвертор Victron і Solis, і ви бачите акумуляторні блоки pylontech. Кожен з цих блоків по два і вісім кіловат годин. Тобто загальна ємність запасу, який можуть створити нам ці акумуляторні батареї, це п'ять і шість кіловат годин. Цього вистачає нам на десять годин автономного живлення. Заряджатися вони можуть від мережі, від сонячних панелей або від генератора. У нас зроблена окрема схема, тому що коли пропадає електроенергія від мережі, є електроприлади, які можуть дуже швидко з'їсти весь запас від акумуляторних блоків, такі як електроплита чи духовка. Тому вони не працюють від батарей, працює освітлення, працює насос на воду, роутер, розетки, холодильники, морозилки, все це працює. Але якщо генерація достатня, сонячний день, і вона може витягнути роботу посудомийки, електроплити чи пральної машини, це все можна легко вімкнути в ручному режимі, просто переключивши ось цей перемикач, і воно буде працювати.
Я люблю Віктрон за його інтелектуальність, тому що він моментально перемикає систему на живлення від акумуляторних блоків, коли зникає мережева електрика. Ми цього навіть не помічаємо, електроприлади не зупиняються, інтернет не зникає ні на секунду. Можна не переживати, що згорить побутова техніка. Якщо ви сумніваєтесь, чи генерують сонячні панелі взимку, то навіть в самий похмурий зимовий день вони видають триста-чотириста ват. Цього достатньо, щоб працювали ваші всі електричні прилади, а якщо генерація в сонячний день, то вона взагалі покриває всі потреби будинку. У нас відключення, навіть якщо це було по графіку, то вони тривали дві години світло є, шість годин світла немає. І наша система повністю витягувала ці шість годин і до десяти годин витягувала. Тобто генератор ми вмикали за весь період, можливо, разів три, і то це вже було, коли відключення тривало понад добу. Крім того, дуже зручно є мобільний додаток, в якому можна відслідковувати роботу системи. Ми бачимо поточну генерацію, чи там за певний період, ми бачимо, скільки зараз споживає наш будинок. Якщо бачимо якийсь стрибок, і йдемо шукати винуватця, щоб він не з'їв весь запас наших батарей. До речі, Starlink нам не знадобився, тому що ця система повністю покриває наші потреби, але всі ми знаємо, де він зараз потрібен більше, і він був переданий хлопцям на передову. Хочеться бути оптимістами і вірити в краще, але як показує практика, ось, наприклад, два дні тому була гроза, і відразу пропало мережеве живлення, і в нас майже дві доби не було електрики. Це дуже показово для наступної зими. Напевне, з нашим обладнанням і системою загальної мережі все не дуже добре, і відновити його, напевне, не встигнуть, тому потрібно бути готовим до важкої зими і думати над тим, як забезпечити безперебійність електроживлення свого будинку. Отже, починали ми з системи опалення з тепловим насосом, сонячної електростанції під зелений тариф. Потім ми звернулися до НЕС ГРУП за системою безперебійного електроживлення. Вони реалізували нам цю систему. Ось влітку ми звернулися до них, щоб забезпечити підігрів нашого сезонного каркасного басейну від теплового насоса. Як ви бачите, постійно з'являються додаткові запити. Добре, що є компанія, яка здатна знайти рішення, як їх втілити, як їх реалізувати. Тому якщо ви теж прагнете використовувати зелену енергію для покращення свого комфорту, звертайтесь до НЕС ГРУП, рекомендую, вони завжди знайдуть для вас рішення.